Преблагословенного, надійного, дай Боже, і мирного дня суботи. І трошки робочого. Я нарешті працюю вже третій день на парафіяльному будинку, власне, тут, у цьому саду. Ця яблунька чи сливка скоро зацвіте, потім покажемо вам, як буде цвісти. Сьогодні навчаємося від старших, і саме нині таке файне слово, такий термін резильєнтність. Не знаю, чи ви чули. Від одного пана ми проходили декілька тижнів тому файний курс ну, зцілення ран війни. Там виступав один, один хлопець, який вже е, учасник бойових дій після війни, там давав нам свідчення, і він, він декілька разів згадував цей термін. А потім і після нього ще декілька спікерів згадували резильєнтність. Що це таке? Це здатність відновлюватися навіть після деформації і після, після зміни форми. Здатність відновлюватися після зміни форми і після деформації. Це поняття, це така річ, яку треба тепер всім нам. Пішов четвертий рік війни, і майже немає людей в Україні, в нашій державі, майже немає когось, хто би не був зранений, травмований, на кого би негативно не вплинула війна. Так чи інакше, в більшій чи меншій формі. То, власне, нам не просто треба, нам необхідне, ну, це поняття, нам необхідний цей термін, нам необхідно це увести в дію, оцю резильєнтність, тобто, щоб деформацію, яку ми зазнали, щоб цю деформацію, ну, виправити. І, і навіть так, неважливо, наскільки була деформація, аби вміти повернути форму. Або, навпаки, або може навіть не просто повернути, але усе, що сталося, на, на добро використати і, можливо, стати ще кращими, стати більш міцними, більш кріпкими, можливо, навіть стати більш чутливими до інших народів або до інших людей, які страждають. Хто знає. І я думаю, що якщо ми будемо справді з Богом, якщо ми дозволимо йому, Богові, нас вести, то оця резильєнтність у Святому Дусі, з благодаттю, з благословінням, вона стане справді не просто відновленням, а вона стане новим творінням. Вона нас може зробити чимось новим, незважаючи на жодні обставини, незважаючи на жодні речі, які з нами відбуваються, які з нами трапляються. Тому, товариство, шукайте резильєнтності, таке файне слово. Шукайте, шукайте з рідними, з близькими, шукайте в молитві, шукайте на різних тренінгах, шукайте з добрими психологами, з терапевтами, для того, аби не лишатися з деформацією, аби не лишатися із травмою, якого розміру вона би не була.
Тому бажаю вам всім резильєнтності, бажаю вам всім відновлення, бажаю вам всім справді не лише повернути форму, незважаючи на війну, але стати кращими, стати більш випрямленими, більш гідними і стати, дай Боже, ще, ще більш благословенними. Також, товариство, сьогодні оголошуємо збірку на окрему таку банку на парафіальний будинок. Ну ж, так трошки стану з другого боку, аби його було видно. Ну, він тепер виглядає ще не дуже, не надто, але це парафіальний будинок, там дах буде змінений, інші речі. То, о, хто з вас хоче допомогти в відновленні будинку парафіального для нашої парафії, то внизу в описі під відео буде банка. І так чи інакше, навіть коли ви пожертвуєте одну каву, то це перекладеться до того, аби ми із сім'єю якомога швидше мали можливість де жити, бо поки що квартируємо і коробкуємо, ні, все в коробках знаходиться. То хто з вас хоче допомогти пришвидшити оцей процес позаду мене, о, власне, нехай буде така резильєнтність для цієї хати, ні, відновити форму або навіть дати їй ще кращу форму, ну, для того, аби ви мали де каву попити в Мукачеві, ну, то, власне, буде посилання на, на банку внизу під відео. Будьте благословенні, незважаючи ні на що, не опускаймо руки, але будьмо резильєнтними. І мало того, не лише себе відновлюємо, але відновлюємо і все довкола, до чого можемо добратися, незважаючи на війну. Угу. Мир вам. Майтеся файно.